Гидке каченя Був чудовий весняний день, і мама качка, сидячи на яйцях, із нетерпінням чекала щасливого моменту появи своїх каченят. І диво незабаром сталося. на світ з'явилось четверо маленьких пташенят. Мама качка одразу помітила, що одне її дитя дуже відрізняється від інших. Кашеня було білим і завеликим, а не жовтим і маленьким, як його братики. Каченята теж побачили різницю і відразу ж почали голосно сміяти з нього. Це не наш брат. Ми не гратимемося з цим посміховиськом. Він же просто гідкий!» Отже, брати прогнали гидке каченя. Плачучи, воно пішло до озера. Аби більше ніколи не бачити своїх кривдників. Так гідке каченя втратило домівку воно пішло геть, сподіваючись знайти інший притулок і самотньо жити до кінця своїх днів. Дорогою до озера гідкому каченяті пощастило уникнути небезпечної зустрічі з мисливцями на качок і їхніми собаками. Маля відшукала затишне місце під корчем. І стало там жити саме самісіньке. Усе літо каченя ховалось під корчем, зрідка виходячи на пошуки їжі. Але настала зима, і гідкому каченяті довелося собі шукати новий притулок, блукаючи в пошуках кращої долі і вкрай знесилившись. Одного дня гідке каченя впало перед воротами якогось подвір'я. Там його і знайшла господиня. Побачивши майже замерзле пташеня, старенька зглянулась над ним і забрала до себе. Гидке каченя поволі приходило до тями в теплому будинку доброї старенької. Щодня воно підростало і міцнішало, і щодня його серце наповнювалося радістю. Усі тривоги були позаду. Гідке каченя не покидала щаслива думка. Що всі його неприємності закінчились, і нарешті знайдено новий дім. Настала весна на задньому подвір'ї доброї бабусі жили сердитий півень і злий рудий кіт. Їм дуже не подобалося сусідство з гідким каченям, і пташеня знову було змушене залишити знайдену домівку, нарікаючи на нещасливу долю. Повернувшись до озера, гидке каченя побачило удалені прекрасних білих птахів, лебедів і ще одного зовсім близько, майже поруч із собою. Доброго дня! привітався бідолаха. Ви найпрекрасніший серед птахів, яких я колись бачив. Білий птах із довгою шиєю мовчав, і тут гидке каченя з подивом зрозуміло. Що це воно відбивається у дзеркальній поверхні озера, це воно лебідь. Так наш вигнанець перетворився на прекрасного лебедя. його шия подовжилась, білий пух перетворився на блискуче піря, а крила набули королівського розмаху. Нічого не залишилось від гідкого каченяти. Він був схвильований і радий, що нарешті знайшов справжню родину, яка відразу прийняла його. Незабаром йому пощастило зустріти і справжнє кохання.